Полювання на Легу. Ке Цин. Шеврез прибула в Ліюе, але заходити в місто було небезпечно. Вартові могли все ще чекати на появу примарного снайпера. Тож залишалося лише впіймати той момент, коли ціль вийде за межі міста. Наприклад, відправиться на тренування до стовпів поблизу селища Цинце. Це була її остання ціль, і Шеврез була абсолютно впевнена, що впорається з нею.
誰かを好きになることなんて私わからなくてさ、嘘か本当か知り得ないそんな言葉にまた。
Cut to the chase.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Speed of light.
Всі цілі ліквідовано. Контракт небесного порядку закрито.